Лідер партії регіонів Віктор Янукович підводить підсумки власної програми «Почую кожного», яка стартувала п'ятнадцятого серпня. Менш ніж за два місяці до головного регіонала звернулося більше ста тисяч громадян. Янукович констатує, що близько двох третин українців хвилює проблема бідності. На його думку, це відбувається через некомпетентність діючого уряду.
Нинішня влада так і не заслужила довіри і поваги на сході України. При цьому вона втратила цю повагу і довіру на Україні Західній. І в цьому короткому висновку головний вирок для тих представників нинішньої влади, які сподіваються утриматись в своїх кріслах після майбутніх президентських виборів. Тарифну ставку вчителя тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Янукович обурений цинічним ставленням нинішньої влади до проблем молоді. На його думку, необхідно змінювати систему фінансування учбових закладів, покращувати демографічну ситуацію в країні.
Це медичні послуги. Наші пенсіонери повинні... Україна – це інтелектуальна нація. Тому я хотів би сказати так, що треба повертати славу нашій науці, освіти шляхом цільового фінансування, а не виділення коштів за залишковим принципом, як це робиться зараз. Не буде освіти, не буде країни.
Найбільше звернень лідер партії регіонів вислухав від пенсіонерів. Сьогодні вони отримують мізерні пенсії, яких з урахуванням подорожчання продуктів харчування, ліків та комунальних послуг на життя просто не вистачає. На основі результатів акції «Янукович почує кожного» головний регіонал будуватиме власну передвиборчу програму, яку буде презентовано на з'їзді партії регіонів двадцять третього жовтня.
Головні з висновків, з висновків, я сказав би, цієї програми «Почую кожного», вони лягли в основу моєї предвиборчої програми під назвою «Україна для людей». Я вперше це оголошую, назву цієї програми. На з'їзді двадцять третього жовтня я публічно виступлю з цією програмою і розповім співвітчизникам, як я на посаді президента буду вирішувати головні проблеми нашої країни та людей.